Прихід нового життя у цей світ – відповідальна справа не лише для батьків, а й для лікарів. Днями у Рівненському пологовому будинку відкрили нове відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Тут пари, які готуються до батьківства, мають змогу на практиці дізнатися про основні виклики, з якими зустрінуться вже після пологів. Марія приїхала до Рівного з Києва після початку повномасштабної війни. Вже понад тридцять вісім тижнів вона готується стати мамою.
Просто хочеться розуміти і бути підготовленим до цього процесу, тому що це, можливо, і трапляється там не дуже часто <laughs> в житті, але хочеться, але це дуже відповідальний момент народження малюків. І хочеться розуміти, до чого ти будеш, ну, щоб бути готовим, щоб адекватно себе поводити, щоб допомагати лікарям розуміти їх з першого слова.
Допомагає у такому навчанні і персонал. За словами працівників закладу, намагаються створити якомога більш комфортні умови для майбутніх мам. Нині на завершальних етапах знаходиться підготовка нових кабінетів для занять. Як каже завідувачка нового відділення Людмила Іващук, у такий важкий час найважливіше забезпечити для батьків психологічний комфорт.
Для мене, як для перинатального психолога, напевно, дуже важливо, щоб жінка почувала себе психологічно комфортно, щоб після пологів у неї не залишалося враження зґвалтованості, щоб вона хотіла прийти знову. В оновленому форматі ми будемо багато звертати уваги на, власне, практичні навички.
У відділенні працюватиме одинадцять кваліфікованих спеціалістів. Як розповідає головна лікарка Світлана Муравська, тут вже можна займатися йогою, а невдовзі ще й арт-терапією, вивчати дихальні вправи та практичні навички по догляду за малюками.
Ми думаємо про те, що в останній день війни ми почнемо планувати тільки перший день миру. І це дуже важливо. Якщо ми сьогодні не почнемо виховувати переможців, а будемо виховувати тільки заляканих дітей, які виношуються жінками, в яких є неблагоприємні умови перебування, ми не отримаємо те покоління українців, яке потім буде нас піднімати.
Завершити усі підготовчі роботи кабінетів та повноцінно запустити роботу відділення планують впродовж липня. Для батьків, які перебувають на обліку, відвідування такої академії батьківства є безкоштовним. З розкладом занять можна ознайомитися на сторінках закладу у соцмережах. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.